Є. Є. Від нашої булави ще ніхто не уходив. Хто це в нас? Це в нас судачара. <laughs> Так, стій, стій, стій. Ми тебе зараз відпустимо. Трохи порвав йому рота, але швидше його відпущу і розповім. Слухайте, ну так я вже змінив десь місць 10, ну може 8. І тільки в одному місці була така дуже-дуже гарна покльовка на білу булаву, булаву твістер. І спробував я в тому місці змінити, ну, десь 5-6 приманок, різну вагу ставив, нічого. І вирішив сьогодні пошуковою приманкою використовувати саме білу булаву твістер. І от тільки що була впевнена покльовка, невеличкий судачок, але покльовка була впевнена. І з цією приманкою я поки продовжу. А якщо по якійсь причині будуть невпевнені клювання або щось іще, тоді вже буду міняти або на другі білі приманки, або булава твістер буде в других кольорах. Тобто таким чином я завжди підбираю приманки. На білу булаву твістер, якщо не впевнені покльовки, я тоді пробую ловити на таку ж приманку в різних кольорах, або якщо це не дає результату, роблю висновок, що працює білий колір, але не підходить або розмір, або тип приманки. І тоді починаю ловити на приманки білих кольорів різного розміру і різного типу. Зараз поки висновки якісь однозначні робити трохи рано, тому що у нас було два контакти, одне клювання і друге клювання реалізовано. Ну, продовжуємо.